У цьому випуску про справжні причини четвертого масового вимирання. Нова лед-маска омолоджує на триста сорок відсотків. І найдавніший людський винахід насправді з Карпат. Вітаємо! Ви дивитеся п'ятий випуск нашого щотижневого дайджеста. Готові до сенсацій? Тоді вперед! Чому пиво пахне пивом, а вино – вином? Вчені провели цікавий експеримент, щоб з'ясувати, які хімічні сполуки надають пиву та вину їхні унікальні аромати. Дослідивши середні пропорції двадцяти дев'яти сполук у пиві та тридцять два у вині, вчені створили рецепти цих стандартних напоїв, що імітують характерні запахи кожного з них. Ба більше, дослідники поекспериментували з рівнями ароматів та навіть спробували перенести весь профіль ароматичних сполук з одного напою в інший. Після цього тестувальники смаку оцінили зразки за шкалою від пивних до винних. Результати були доволі цікавими. Сильніші фруктові аромати зробили напої більш схожими на вино. Отже, виявилося, що ароматичні сполуки відіграють більшу роль у визначенні пивного чи винного аромату, ніж сама базова рідина. Розуміння ключових ароматичних інгредієнтів не тільки допомагає відрізняти пиво від вина, але й прокладає шлях до відтворення їх приємних запахів і смаків у безалкогольних альтернативах. Результати свого дослідження вчені опублікували в Journal of Agricultural and Food Chemistry. Чому деякі фрукти та овочі псуються, здається, майже відразу, як тільки ми приносимо їх додому? Секрет криється в делікатному балансі температури, вологості та світла, які необхідні для збереження свіжості продуктів. Традиційні методи моніторингу температури, як от використання ручних термометрів, недоцільні. Вони забирають багато часу, можуть пошкодити продукти та навіть призвести до перехресного забруднення. Але правила у цій грі змінює технологія теплобачення, що дозволяє швидко виявляти зміни температури, навіть не торкаючись продукту. Від складних промислових камер до зручних насадок для смартфонів, тепловізор пропонує економічно ефективне та легкодоступне рішення. Ця технологія допомагає не лише підтримувати ідеальне середовище, але й дозволяє фіксувати швидке охолодження, необхідну умову для зберігання продуктів, що швидко псуються, таких як листкова зелень. Використання передових технологій у ланцюзі постачання свіжих продуктів може значно збільшити їх термін придатності, а зіпсовані фрукти та овочі залишаться в минулому. Дослідження опубліковане в журналі Science Direct.
Близько двохсот мільйонів років тому, наприкінці тріасового періоду, трапилася подія, що призвела до раптового вимирання трьох чвертей всіх живих видів на Землі, провіщаючи світанок юрської ери та розквіт динозаврів. До речі, в попередньому випуску ми говорили про дивовижну знахідку найменшого яйця динозавра у світі. Подивіться, якщо пропустили. Посилання в куточку. Каталізатором масового вимирання стала низка потужних вивержень вулканів, які розірвали суперконтинент Пангея, що нібито призвело до накопичення вуглекислого газу та нестійкого підвищення температури та закислення океану протягом тисячоліть. Однак останнє дослідження свідчить про інший сценарій, за яким катастрофі передувало не глобальне потепління, а вулканічні зими. Згідно з його результатами, вулканічні виверження почалися надзвичайно швидко та із сильними сплесками, що тривали менше століття. Ця стрімка вулканічна діяльність викинула в атмосферу величезну кількість сульфатних частинок, які мають миттєвий охолоджувальний ефект, в той час як вуглекислий газ потребує тривалого часу для накопичення та нагрівання планети. Це і спричинило вулканічні зими, які призвели до швидкого охолодження та замерзання, майже миттєво знищивши численні види. Дослідники використовували метод вирівнювання магнітних частинок у відкладеннях лави Центральноатлантичної магматичної провінції, щоб визначити час цих вулканічних вивержень. Центральноатлантична магматична провінція є найбільшою континентальною магматичною провінцією Землі, що охоплює площу близько одинадцяти мільйонів квадратних кілометрів. Отримані дані вивержень порівняли з виверженням лакі тисяча сімсот вісімдесят третього року в Ісландії, яке спричинило масовий неврожай. Початкові ж імпульси Центральноатлантичної магматичної провінції були в сотні разів потужніші за виверження лакі, що підкреслює їхній руйнівний потенціал. Тож їхній вплив на фауну і флору Тріасу був катастрофічним. З деталями можете ознайомитися у статті Національної академії наук США. Коли клітина готується до поділу, вона зазнає приголомшливої реорганізації своєї внутрішньої структури. В основі цього складного процесу лежить цитоскелет мікротрубочок, мережа, яка забезпечує необхідну підтримку та полегшує рух у клітині. Його основний обов'язок під час поділу клітини полягає в тому, щоб забезпечити точне розділення хромосом. Будь-які помилки в цьому процесі можуть призвести до серйозних наслідків, включаючи рак і різні генетичні порушення. Незважаючи на його критичну роль, точні механізми, що керують цією клітинною реорганізацією, довго вислизали від вчених. Значний прорив у цій галузі пов'язаний з білком під назвою пі ар сі один, який відіграє ключову роль в організації поділу клітин. пі ар сі один функціонує шляхом зшивання мікротрубочок, утворюючи життєво важливу структуру в області, де вони перекриваються і хромосоми розділені. Ця активність ретельно регулюється шляхом фосфорилювання, процесу, коли ферменти додають крихітні хімічні мітки до певних ділянок на поверхні білка.
Вчені виявили, що, маніпулюючи станом фосфорилювання пі ар сі один, вони можуть викликати значні зміни в організації цитоскелету, часто протягом декількох хвилин. Дослідники розробили нову лабораторну систему, яка дозволяє їм точно контролювати зміни цитоскелетних структур, пов'язані з різними стадіями поділу клітин. А це дозволяє більш детально вивчати фундаментальні механізми, які керують цим процесом, наближаючи нас до розуміння чудес самого життя, що дозволить створювати нові терапевтичні стратегії для захворювань, при яких поділ клітин відбувається неправильно, наприклад, раку. З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Який об'єкт у космосі найшвидший? Дослідники Данського технологічного університету виявили нейтронну зорю в рентгенівській подвійній системі еф ю тисяча вісімсот двадцять тридцять. Вона обертається з приголомшливою швидкістю сімсот шістнадцять разів на секунду, що робить її однією з найшвидших спінерів у відомому всесвіті. Розташована в сузір'ї Стрільця на відстані двадцяти шести тисяч світлових років від нас, ця нейтронна зоря має діаметр лише дванадцять кілометрів, проте її маса майже в півтори рази перевищує масу нашого Сонця. А її компаньйон, білий карлик приблизно такого ж розміру, як Земля, робить повний оберт навколо нейтронної зорі кожні одинадцять хвилин. Що робить цю систему ще більш захопливою, так це потужні термоядерні спалахи, які відбуваються на поверхні нейтронної зорі. Інтенсивне гравітаційне тяжіння висмоктує матеріали з її супутника, викликаючи термоядерний вибух, схожий на атомну бомбу. Під час цих спалахів нейтронна зоря може сяяти в сто тисяч разів яскравіше, ніж Сонце, вивільняючи колосальну кількість енергії. Заглиблюючись у цю екстремальну картину, вчені можуть отримати неоціненне уявлення про життєві цикли подвійних зоряних систем і формування елементів у всьому всесвіті. Дослідження опубліковане в Astrophysical Journal. І повертаючись до палеонтологічної тематики. Новий вид стародавніх тарганів під назвою Альдерблатіна сімсі було викопано у британському Глостерширі. Викопні залишки датуються періодом, відомим як Туарська океанічна безкиснева подія або подія Дженкінса, що датується ста вісімдесятьма трьома мільйонами років тому на початку туарського віку. Ця епоха була відзначена екстремальним глобальним потеплінням, дезоксигенацією океану та значними екологічними потрясіннями, які глибоко вплинули як на морські, так і на земні екосистеми. Цей маленький тарган, віднесений до сімейства Ріпідоблатиніда, може похвалитися специфічним малюнком крил, який характеризується двома чітко окресленими субсферичними плямами та дистальним забарвленням на кінчику. Ці особливості не просто декоративні. Ймовірно, це найбільш ранній відомий випадок апосематичного або попереджувального забарвлення у тарганів, тобто сигнал про потенційну небезпеку для хижаків. Дослідники припускають, що екстремальні зміни навколишнього середовища того часу, включаючи глобальне потепління та посилення тиску хижаків, могли спричинити еволюцію попереджувального забарвлення у комах, таких як цей вид тарганів.
Дослідження можете знайти в журналі Papers in Paleontology. Як випадкове відкриття може змінити майбутнє тканинної інженерії? Експериментуючи з процесом лазерного друку, дослідник Швейцарського федерального технологічного інституту Хао Лю випадково наткнувся на створення мікрофіламентних структур у гідрогелевих каркасах. Ці дрібні нитки діаметром від двох до двадцяти мікрометрів дивовижним чином імітують складну архітектуру людських тканин, таких як м'язи, сухожилля та нерви. Магія цього відкриття полягає в оптиці. Лазерне світло не розподіляє свою інтенсивність однаково, що спричиняє нерівномірне затвердіння світлочутливого гідрогелю. Це призводить до утворення мікрофіламентів, які імітують природні вирівнювання в тканинах людини. До речі, в одному з минулих відео ми торкалися теми винайдення швейцарськими вченими мегапотужного лазера. Посилання знайдете в куточку екрану. Ці інноваційні гідрогелеві каркаси відкривають цілий світ можливостей у тканинній інженерії. Їх можна використовувати для культивування організованих тканин, включаючи м'язи, сухожилля, нерви та хрящі. Команда Хао Лю розробила прототип три де-біопринтера, здатного виробляти ці мікрофіламентні гідрогелеві каркаси. Дослідник прагне комерціоналізувати цю технологію, зробивши її доступною для інших науковців. Такі тканинні конструкції можуть значно зменшити потребу в випробовуваннях на тваринах, забезпечуючи моделі інвітро для розробки ліків та мають потенціал для різноманітних хірургічних застосувань. З дослідженням можете ознайомитися на сайті Швейцарського федерального технологічного інституту. Тема омолодження актуальна і вічна, як світ. І наука тут зробила неабиякий прорив. Зустрічайте нове диво сучасних технологій – маску з мікросвітлодіодним освітленням еф сі лед, що повторює анатомію обличчя та сприяє відновленню еластичності шкіри. Тривимірна структура маски оснащена майже чотирма тисячами мікросвітлодіодів та гнучким світлорозсіювальним шаром, що забезпечує рівномірне освітлення кожної частинки обличчя. А це означає краще проникнення в глибокі тканини шкіри та ефективнішу стимуляцію. Клінічні випробування показали дивовижні результати. тридцять три учасники відчули покращення глибокої еластичності шкіри на триста сорок відсотків порівняно з тими, хто використовував звичайні маски. Зморшки, в'ялість і ознаки старіння помітно зменшилися. Цей винахід є також безпечним, більше не потрібно турбуватися про опіки низькою температурою. До того ж, її можна використовувати в домашньому комфорті. Цей революційний продукт, виготовлений стартапом KAIST Phronics і розповсюджений по всьому світу через мережу Amore Pacific, має вийти на ринок у листопаді. Косметологам приготуватись. Про новинку можна почитати в журналі Advanced Materials.
Якщо ви хворіли на ковід, то знаєте, як це – втратити нюх. Але чи може цей симптом бути ознакою чогось ще більш серйозного? Недавнє відкриття підкреслює зв'язок між втратою нюху та запаленням, пов'язуючи цей симптом із щонайменше ста тридцятью дев'ятьма різними захворюваннями. Так, нюхова дисфункція часто передує іншим симптомам хвороби Паркінсона, Альцгеймера, шизофренії, депресії, серцевих захворювань та розсіяного склерозу. Нюхова здатність показала сильну кореляцію з різними когнітивними функціями, такими як плавність мовлення, робоча пам'ять і виконавча функція, що робить її значним предиктором розвитку легких когнітивних порушень. Крім того, втрата нюху призводить до пошкодження ділянок мозку, залучених до обробки пам'яті. Численні масштабні дослідження навіть показали, що втрата нюху є більш точним показником смертності від різних причин. Цікаво, що певні запахи мають протизапальні властивості, а отже, збагачення нюху може потенційно пом'якшити запалення, призводячи до структурних і функціональних змін у мозку. Дослідження показали, що збагачення нюху може значно покращити симптоми когнітивних порушень, покращити пам'ять та зменшити симптоми деменції. Навіть мінімальне збагачення нюху під час сну може призвести до істотного поліпшення пам'яті у здорових літніх людей. Дослідження можете знайти на сайті Frontiers in Science. Бурхливі часи гіг-економіки, системи, яка складається з працівників, також з приставкою гіг, споживачів та компаній, що організовують трудові відносини за допомогою цифрових платформ, має безліч викликів, адже це специфічна галузь роботи, в якій люди конкурують за кожен новий проект. То що спонукає їх працівника докладати більше зусиль на роботі? Це обіцянка грошового бонусу чи, можливо, блискучий цифровий бейдж, який демонструє його чудові результати? Грошові бонуси справді можуть підвищити мотивацію, але лише тоді, коли вони є єдиною винагородою. Додайте до цього бонусу негрошовий стимул і привабливість додаткових грошей раптом зникне. Подібним чином, негрошові винагороди, такі як цифрові значки, можуть самостійно викликати мотивованість, однак вони втрачають свою чарівність у поєднанні з фінансовими стимулами. Причина проста. Їх працівники, які часто заробляють не дуже багато, відчувають себе недооціненими, коли потенційні фінансові прибутки замінюють на негрошові винагороди. Адже поплескування по плечу не може замінити їм конче потрібних доларів. Цікаво, що формулювання стимулів як потенційних втрат, тактика, відома як повернення, робить негрошові винагороди більш привабливими, хоча це суттєво не змінює ефективність грошових стимулів. На відміну від традиційних співробітників, їх працівники бачать свою роль як суто транзакційну, без будь-якого глибшого зв'язку з платформою.
Щоб справді залучити гіг працівників, платформи повинні розуміти ці тонкощі. Продуманий вибір часу, стратегічне позиціонування та ретельне формування стимулів можуть мати велике значення. Оскільки гіг-економіка продовжує зростати, розуміння цих нюансів буде ключовим для підтримки задоволеної та мотивованої робочої сили. З дослідженням можете ознайомитись на сайті університету Баффало. Колесо – одне з найдавніших і найголовніших винаходів людства. І хоча точний час і місце його винаходу було достеменно невідомим, загалом історики погоджуються, що колесо було широко поширене приблизно за три тисячі років до нашої ери. Ви дуже здивуєтеся, але у статті, опублікованій в Royal Society Open Science, дослідники стверджують, що ідеальними умовами для винайдення колеса могли бути Карпати близько шести тисяч років назад. Така потреба могла виникнути у стародавніх шахтарів, що добували там мідь, зумовлена необхідністю більш ефективного транспортування вантажу з глибин шахт. На цю користь також свідчить той факт, що археологи знаходили численні глиняні моделі чотириколісних возів із культури Болерас у Східній Європі, датовані не пізніше три тисячі шестисотим роком до нашої ери. Ймовірно, шлях до винаходу колеса почався з простого, але ефективного попередника – ролика. Міцний стовбур дерева без гілок використовували для котіння важких предметів. Провівши комп'ютерний аналіз, вчені припустили, що перший великий прорив стався з додаванням канавок до цих роликів. Вони не давали п'ящику з рудою зіслизнути, покращуючи стабільність і контроль. Наступний крок був ще більш геніальним – збільшення кінців роликів для створення фіксованої осі, конструкції, яка сприяла б кращому керуванню та створювала б більший кліренс на нерівній місцевості. Останнім і, мабуть, найважливішим нововведенням було кріплення колес до кінців осей. За словами дослідників, цей еволюційний процес міг тривати близько п'ятисот років. Що ж, це доволі цікаве дослідження проливає світло на один з ключових моментів в історії. Здивовані новиною? Поділіться своїми думками в коментарях. Нам буде цікаво їх почути. Посилання на статтю в описі до відео. Історія переписується не тільки в Карпатах, а й у Мексиці. Використовуючи передову технологію лідара, в Кампече археологи виявили більше шести тисяч раніше невідомих споруд майя, включаючи піраміди. Це відкриття значно розширює наше розуміння стародавнього світу майя, який раніше обмежувався декількома сотнями квадратних кілометрів. Технологія лідар від англійської Light Identification, Detection and Ranging дозволяє отримувати та обробляти інформацію про віддалені об'єкти за допомогою відбиття і розсіювання світла. Дозволяючи вченим ефективно сканувати величезні території, лідар виявляє приховані аномалії в ландшафті, які часто виявляються стародавньою інфраструктурою. В цьому випадку це висвітлило білу пляму на археологічній карті Кампече.
територію, на яку довго не звертали уваги. Щільність і різноманітність знайдених поселень вражає. Одне з зображень демонструє густонаселений регіон, де представлені не лише сільські райони, але й велике місто з високими пірамідами. Це місто поруч із щільною структурою розселення в усьому регіоні підтверджує думку про те, що у стародавніх майя існували різноманітні міські традиції. Серед них так званий урбанізм низької щільності, де поселення були просторово розсіяні, але все ще демонстрували високий рівень урбанізації та щільності населення. Вивчення цих стародавніх міських ландшафтів дає нове розуміння тогочасного урбанізму і може запропонувати нові уявлення про наші сучасні міські проблеми. Дослідження опубліковане в Cambridge University Press. Дякуємо, що подивилися цей випуск. І якщо було корисно, підписуйтесь і приєднуйтесь до наших щотижневих подорожей. Ми завжди готуємо для вас найцікавіше. Дякуємо за увагу і до зустрічі!